Новий веб-івент на 120 примогемів буде дійсний до 20 травня. Суть івенту — це змішувати різні інгредієнти, аби створити зілля. Правильні рецепти ви зможете побачити зверху та знизу, просто поставте відео на паузу та слідкуйте за інструкціями. Інгредієнти можна отримувати у щоденних завданнях, це, власне, зайти у івент, зайти у гру, потратити 40 смоли та відвідати якусь сторінку розробників. За все ви будете отримувати по 2 інгредієнти. Також можна побалакати із Сайном або Нахідою, які з'являються у випадковому порядку, та також отримати інгредієнти. Ось і все. На виконання знадобиться декілька днів, але часу достатньо. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, став вподобайку та слідкуй за наступними відео.